Автівка, яка керується через геймпад, монітори, компи і ноути від Asus, прозорий телевізор від LG – це все і більше з виставки CES 2024 в цьому відео. І давайте почнемо з тих речей, які цікавлять насамперед мене, а можливо ще когось, кому теж за 30, а саме з Withings Biome. Це термометр, стетоскоп, пульсометр та електрокардіограма в одному пристрої. Вона може вимірювати основні показники здоров'я просто вдома. Пристрій синхронізується з додатком при підключенні до Wi-Fi та заряджається через USB Type-C. Продаватиметься така штука за $250 і почнеться це все з червня. Але компанія ще повинна отримати дозвіл від FDA. Проте я не думаю, що вони якось зарублять цю ідею і не видадуть якийсь дозвіл, бо це ж як ніяк просто для домашнього використання, а не для клінік. Наступний пристрій — це Rabbit R1. Це мобільний пристрій, що керується голосом і має сенсорний екран і одну кнопку для розмови. Також має аналогове колещатко прокрутки, мікрофон для голосових команд і навіть камеру, яка перевертається. Це ще і приблуда, яка буде вам типу як допомагати. Пристрій може вивчати наміри і поведінку свого користувача, коли ви там, наприклад, слухаєте музику або робите якісь певні запити. Ну а потім буде використовувати при наступних ваших запитах. Наприклад, можна зв'язати Spotify і R1, щоб не тільки відтворювати музику за допомогою голосових команд, але й попросити ШИІ виконувати контекстні завдання, наприклад, відтворювати інші пісні з цього ж альбому. Також можна попросити R1 розповісти, хто написав пісню, музику тощо. Rabbit R1 вже доступний для попереднього продажу за ціною в 200 бачей. Відправляється, звісно, тільки по штатам, але я думаю, що і у нас буде. Орієнтовно це все десь повинно бути в березні. Особливо я скептично відношусь до таких речей, тому що я досі не можу знайти нормальну апку, яка б могла переводити надиктований голос в текст. Все одно доводиться ручками щось вписувати або правити. А в цій штуці навіть немає можливості вправити вручну якийсь текст, бо там маленький екранчик і як ви будете, не знаю, вносити зміни. Ну а Intel на CES сказали, що готові вбудувати ПК зі штучним інтелектом в автомобіль. Компанія анонсувала орієнтований на ШИІ чіп для автомобільного сектору. Intel також оголосила про придбання компанії з управління енергоспоживання. Ця компанія займається стандартизуванням живлення акумуляторів для автомобілів. І перший автомобіль, який повинен бути з цією технологією, називається Zeekr. Він буде оснащений чіпом для штучного інтелекту від Intel і повинен вийти десь в цьому році.
Але конкретної дати немає. По факту кажуть, що основна зміна буде в тому, що штучний інтелект буде краще сприймати голосові команди, покращує можливість відеоконференцій та відеоігр для пасажирів, не для водіїв. Тепер про AMD. Компанія представила чіп Ryzen 7 8700G з графікою Radeon 780M. Це буде найпотужнішим чіпом в цій лінійці і коштуватиме $330. Його графічна частина конкурує за продуктивністю з GeForce GTX 1650 та 1060. І попри різну номенклатуру, також будуть і ноутбучні версії цього чіпу. Взагалі ми вже про це розповідали в одних із випусків наших новин, тому щоб дізнаватися, не пропускати всі новинки, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, і тоді ви будете в курсі всіх новин технологій. Ну і ще така новина, яка попадала до нас в випуск, це від Nvidia, бо вони анонсували свої карти Super. Давайте сильно не будемо зафіксовуватись на якихось ТТХ, тому що вони вже давно були злиті, всі злиття підтвердились, є дуже багато новин про це, я думаю, ви про це вже і так знаєте. Я просто вам нагадаю про три ці картки, а саме 4070 Super, 4070 Ti Super і 4080 Super. Ну і теж нагадаю дати їх виходу і ціни. Наприклад, 4070 Super почне продаватись 17 січня за ціною $600. За RTX 4070 Ti Super попросять $800 і старт продаж почнеться 24 січня. RTX 4080 Super оцінили в $1000 і почне вона продавати вже останню 31 січня. Тепер давайте перейдемо до презентації різних компаній. Почнемо з Asus. Вони показали свій Asus ZenBook Duo 24 року, і особливістю цієї моделі є використання двох однакових сенсорних OLED-дисплеїв, які з'єднані між собою шарніром, який може відкриватись на 180 градусів, що дає змогу якби перетворити цей ноутбук на майже 20-дюймовий планшет. Можна використовувати його як в вертикальному, так і в горизонтальному орієнтуванні. І з нею йде клавіатура, яка накладається і можна використовувати просто як звичайний ноутбук. І все це коштуватиме всього-навсього $1500. Також представили Asus NUC 14 Pro в двох моделях. Просто Pro і Pro Plus. Вони можуть використовуватися як в споживчих темах, так і в сфері бізнесу. Новинка оснащена процесором Intel Core Ultra 9 з інтегрованою графікою Intel Arc і технологією Intel vPro, а також може комплектуватись до 96 ГБ пам'яті DDR5. Ну і можна підключити до 4 SSD NVMe-шних. Корпус виконаний дуже маленький, 10 на 10 см. Ну а Pro Plus чуть-чуть більше, там одна із сторін виходить 12 см. Окрім цього, вони ще зробили NUC ROG, тобто вже ігрову версію. І тут вже процесор Intel Core Ultra 9 або Ultra 7.
А от відеокарта вже дискретна. RTX 4070 або 4060. По ідеї, цей міні-ПК повинен запускати ігри на високих налаштуваннях графіки. І все це поєднано в маленькому теж корпусі на 2,5 літра. По портам відомо, що буде HDMI 2.1, DisplayPort, Thunderbolt, 4 USB Type-C, USB 3.2 і USB 2.0, ну а також буде бездротовий модуль всередині. Не будьте ж ви до нього Ethernet підключати. Також вони показали рішення для бізнесу, такі як Asus Fanless чи Fanless. Ця річ повинна використовуватися як безшумний офісний комп'ютер. Він оснащений процесором Celeron N4500 і, звісно, має вбудовану графіку Intel HD Graphics. Пристрій буде підтримувати Google Admin Console, Chrome Enterprise та автоматичну реєстрацію. Ну і ще один компактний настільний комп'ютер – це Expert Center PN65. Тут також буде стояти Intel Core Ultra, двоканальна пам'ять з DDR5 та підтримка буде двох твердотільних накопичувачів PCI 4.0. По портам HDMI, DisplayPort, COM, VGA та LAN. Та є можливість підключення до 4 дисплеїв з роздільною здатністю 8К з частотою 60 Гц. Також Asus привезли ROG Phone 8 і є дві варіації: ROG Phone 8 та ROG Phone 8 Pro. Оснащені 6,78 дюймів AMOLED дисплеєм з частотою оновлення 165 Гц. В пристроях використовується система охолодження з функцією Rapid Cooling Conductor, яка відводить тепло безпосередньо від SoC до задньої кришки. Виробник повідомляє про акумулятор місткістю 5500 мА, що непогано, з підтримкою бездротової зарядки та захист від пилу та води стандарту IP68. Звісно, напевно, фішка всієї цієї CES була те, що всі наголошують на тому, що будуть ці функції штучного інтелекту. Asus ROG Phone не виключення. Зокрема, Xsense 2.0, AI Grabber, семантичний пошук, ШІ шумозаглушки і фоновий режим та X-Capture. Ось ці от функції від AI вони вже туди всунули. Ще вони представили Air Vision M1 – розумні окуляри з дисплеєм Micro OLED. Це розумні окуляри з Full HD і з піксельною щільністю 58 пікселів на градус. Яскравість там буде 1100 кандел на метр та охоплюватиме 95% кольорового простору. Я не знаю, чи бачили ви колись 1000 кандел на метр, і це дуже яскраво. Якщо воно буде дуже близько до ока, я не знаю, це просто... Всі будуть, напевно, на 10% яскравості дивитись ці окуляри. Але подивимось, тому що вони кажуть, що завдяки цьому вони змогли прибрати різне мерехтіння, Відсіяти ще синє світло. Ну і ці окуляри не мають власного процесора, тому їх треба буде підключати або до смартфону, або до компа. Тепер перейдемо до компанії MSI. Вони презентували з найцікавішого, це, напевно, Claw. Це портативна консоль на базі Intel Core Ultra 7 155H з 16 ядрами та 22 потоками. Також портативка буде мати вбудовану графіку, яка базується на Arc Alchemite. Ну і взагалі цікаво подивитися, як воно себе покаже в порівнянні з іншими конкурентами, які на Ryzen. Бо цей проц взагалі в стандарті відводить десь 28 Вт, але в бусті може 115 Вт. Також MSI показала Titan 18HX. Він оснащений процесором Intel Core i9 14-го покоління та відеокартою Nvidia GeForce RTX 40 серії, або 4080, або 4090. Ноутбук має 18-дюймовий mini-LED дисплей із роздільною здатністю 4К та частотою 120 Гц. Має 4 набори слотів для оперативної пам'яті, тобто можна буде вставити до 128 ГБ, та 3 слоти для SSD до 6 ТБ. Пристрій має підсвічуваний тачпад, я такими користувався, не знаю, навіщо вони. Ну і буде мати акумулятор майже на 100 Вт годин. Маса такого ноутбуку буде 3,6 кг, але, як я пам'ятаю, такі ноутбуки мають ще здоровенний блок живлення десь так на 1,5 кілограмчика. Так що майте це на увазі. Ну і коштуватиме всього-навсього 5000 доларів. Також MSI показали монітори. Наприклад, 49-дюймовий ігровий QD OLED монітор з співвідношенням сторін 32 на 9 і роздільною здатністю 5120 пікселів на 1440. Кривизна при цьому 1800R, тобто досить вигнутий. У монітора буде дуже гарний відгук 0,03 мілісекунди і частота оновлень 144 Гц. Ще показали нові ігрові десктопи зі штучним інтелектом. Вони представили три таких варіації: MPG Trident S14, MAG Infinity S3 14 і MAG Codex 6 14. Як я зрозумів, 14 це вони так позначають покоління процесора, яке стоїть в цих моноблоках. Ну а відеокарта всередині буде 4070. Вони підтримуватимуть програмну функцію MSI AI Engine, яка автоматично визначає активну програму і буде оптимізовувати налаштування продуктивності під конкретну програму. Звучить, звісно, прикольно, але як саме це буде виглядати і працювати, незрозуміло. Окрім цього, ви, напевно, вже всі бачили в новинах, показали LG свій прозорий телевізор. Він називається LG Signature OLED TV, бездротовий 77-дюймовий прозорий телевізор, у якого передня панель прозора, а позаду вже непрозорий контрастний екран. Як я зрозумів з відосів, його можна піднімати, опускати для того, щоб побачити чорні цяточки, скажімо так, або правильний чорний.
Виглядає він як наче трьохвимірний акваріум, ви можете обійти і подивитись. Що мене сильно вразило, це яскравість кольорів, бо я не думав, що на таких прозорих екранах це можливо. Також вони показали інші свої телевізори, які будуть працювати з покращеним зображенням від штучного інтелекту. Там їх дуже дофіга, від десь 42 дюймів майже до 100 дюймів різних варіацій. Ціни, які будуть у нас, поки що невідомі, тому будемо чекати. Але, як ви розумієте, там була і компанія Asus, яка представила три своїх ігрові монітори. 49-дюймовий вигнутий надширокоформатний монітор Samsung Odyssey OLED G95 SDA, який має роздільну здатність 5120 пікселів на 1440. Час відгуку теж гарний, ті ж самі 3 соті мілісекунди, але частота оновлення тут вже 240 Гц. Окрім цього, показали і перший так званий плоский монітор на 32 дюйми. Має співвідношення 16 до 9, час відгуку теж 0,3 мілісекунди і так само частоту оновлення 240 Гц. Він створений для того, щоб займати якомога менше місця, тому що якщо у вас, наприклад, вигнутий монітор, ви, напевно, відчували, скільки він місця займає у вас на столі. Тому часто для них і купують ноги. Ну і товщиною він буде трошечки менше, ніж 4 мм. Ну а також показав 27-дюймовий OLED G60SD, який має частоту оновлення 360 Гц і роздільну здатність Quad HD. Окрім цього, Samsung показав також флагманський проектор, який називається The Premium 8K. Як можна зрозуміти з назви, він буде показувати 8К зображення. Його яскравість 4000 ANSI Lumen, що дуже-дуже-дуже яскраво. І може він робити картинку 150 дюймів на відстані всього 5 метрів. Скільки він буде коштувати, я навіть боюсь уявити насправді. Ще з цікавенького вони показали 3D-монітор, який може показувати 3D-зображення без різних окуляр. Він взагалі 4К, що вже круто, і можна перемикатись з режиму 3D і 2D. Ті, хто тестили, казали, що в грі Lies P дуже офігенно виглядає. Тепер Acer. Acer анонсували свої нові ігрові ноутбуки Nitro і Predator. Nitro 17, який буде з графікою 4060, матиме 17-дюймовий монітор з 2К розширенням і частотою оновлення 165 Гц. Predator Helios 16 та Predator Helios 18, які оснащені процесором i9 14-го покоління 14900HX. І для першого це буде опція, а для другого є стандартною комплектацією. Ну і графіка в молодшій версії буде 4080, а в старшій 4090. Також Acer показали свій новий Wi-Fi роутер. Роутер пропонує швидкість до 3,5 Гбіт в секунду на мінімальній затримці в 1 мілісекунду.
Матиме всього два порти WAN і ще може підключатись до технології Mesh. Але головний прикол те, що це Wi-Fi сьомого покоління. Поки що заявляють, що він буде в два рази швидше, ніж Wi-Fi 6. Можливо, нарешті на Wi-Fi можна буде грати без сильних затримок. Компанія Razer на CES представила три ноутбуки: Blade 14, Blade 16 і Blade 18. У них завжди так було, що ви можете обрати 2К монітор, 4К монітор і різні процесори. Але окрім цього, вони також показали ще тактильний килимок для крісла. І це мені для геймера вже більш цікавіше. Особливо, я думаю, будуть це використовувати ті, хто грають в різні сім-рейси, тому що вони додають вам толчка під попу, і ви тепер можете розуміти, як себе поводить машина. Часто використовуються ті, хто грають в Assetto Corsa і не тільки. Ну і Razer ще показали лампу, яка кріпиться до монітора і освітлює вам стіл. Мені здається, ці штуки зараз в тренді, і хочу собі таку, але не знаю, чи є в цьому сенс чи ні. Ви колись користувались такими лампами? Скажіть, як воно вам? HP ж представила найлегший 14-дюймовий ігровий ноутбук Omen Transcend 14. Він оснащений OLED-панелью з роздільною здатністю 2880 пікселів на 1800 пікселів та частотою оновлення екрану 120 Гц. Екран підтримує HDR з максимальною яскравістю 500 ніт, 100% спектр DCI-P3, а також ціна його $1600. І тепер перейдемо к Sony. На CES 2024, окрім різної інфи про серіали, продажі, Sony в прямому сенсі викотали авто на сцену. Так, це зробили завдяки DualSense. Це результат партнерства Honda з Sony. Електроавтомобіль називається Afeela і ним можна користуватись з геймпада. Просто берете і катаєтесь по вулиці так. На повноцінній тачці. Але окрім цього вони ще показали окуляри для креаторів. Принаймні саме так вони їх позиціонують. Це окуляри віртуальної реальності, і вони будуть 4К з OLED-дисплеями. Це єдине, що про них відомо. Знаємо, що всередині є якийсь процесор, тому їх не треба буде підмикати до компа або до PlayStation, а можна буде просто тільки в них знімати собі якісь там, не знаю, 3D-моделі чи що, бо поки що ще інформації мало по ним. І це незважаючи на те, що компанія сподівається випустити вже в цьому році ці окуляри. Ну і на CES навіть було досить багато українських компаній. Наприклад, InCharge One, які показали платні розетки, MeryDot, стартап, який створює бездротові зарядні станції для транспорту, Mosqitter, які роблять розумні пастки для комах, Owlet, яка виробляє електробайки, ну і навіть багато інших компаній, якими я вас не буду вже сильно замучувати. По факту це найцікавіше, що показали на CES. Якщо тут не було якоїсь новинки або анонсу, який сподобався вам, обов'язково напишіть про це в коментарях. Поспілкуємося з вами про це. Ну а з вами був Діма, це канал Artline. Пока!